Забирати у студентів державні кошти незаконно, пояснює фахівець у галузі права Олександр YEVSIUTIN.
Було внесено відповідні зміни до закону України про освіту. І там було навіть введено нову статтю під номером 57 прим. Там було зазначено саме гарантії для здобувачів освіти, в тому числі, які через саме оці воєнний стан та воєнні дії вони були вимушені поміняти своє місце проживання або перебування. Там чітко прописано про те, що їм гарантується збереження, в тому числі стипендій.
Юрист переконаний, така ініціатива не буде мати продовження, бо суперечить Конституції.
Справа в тому, що відповідно до Конституції не можна змінювати, звужувати обсяг та взагалі-то прав людини. І які вже були встановлені права людини, а я вважаю, що це є теж одне з прав людини, тобто мати стипендію під час дії воєнного стану. Тому звужувати вже не
Не можна здобувачам освіти, які.